Протягом багатьох років людям із серцевою недостатністю радили сурово обмежити споживання рідини, часто не більше 1,5 літра на день, в надії запобігти набрякам. Ця рекомендація, більше вкорінена в традиції, ніж у переконливих доказах, з'явилася навіть у рекомендаціях США щодо серцевої недостатності 2022 року. Клінічне випробування FRESH-UP поставило під сумнів цю давню думку. 504 пацієнти з хронічною стабільною клас 2-3 Нью-Йоркської серцевої асоціації з серцевою недостатністю були невипадковим чином розподілені на групи, яка або продовжувала обмеження рідини, або вільно пила. Результати показали відсутність суттєвих відмінностей між групами в результатах безпеки, включаючи смерть, госпіталізацію, загально пов'язану з серцевою недостатністю, пошкодження нирок або потребу в внутрішньовенних діуретиках. Ті, хто пив без обмежень, відчули покращення якості життя, а ті, хто вживали обмежену кількість рідини, спостерігали погіршення. Хоча різниця між групами виявилася і невеликою, але результати вражаючі, бо немає необхідності обмежувати обсяги прийняття рідини хворими на стабільну серцеву недостатність. Дозволити пацієнту вільно пити пропонує більше, ніж фізичний комфорт. Це відновлює відчуття свободи, гідності та контролю. І це має значення. Віра в одужання часто є першим і найважливішим кроком до зцілення. Коротше кажучи, якщо у вас стабільна серцева недостатність, суворі обмеження рідини можуть не бути необхідними, і повернення вашої свободи пити може стати кроком до покращення здоров'я як тіла, так і розуму. Отже, ми повинні більше довіряти внутрішнім механізмам одужання людського організму та прагнути до більш точних, зважених терапевтичних стратегій. Дякую за лайки та розповсюдження відео.